Продається земельна ділянка під будівництво тринадцять сотих, село Татарів, з гарним заїздом, до асфальтної дороги сто метрів. Ділянка рівна, є старий будинок під знос, на якого є документи, є п'ять кіловат світла. На ділянці є криниця з водою, що не буде проблем з водою. По сусідству ліс, краєвид на гори. І головний плюс цієї ділянки, що є вихід до річки. Ну, це потрібно все почистити, бо люди давно не живуть. Будинок згорів. І ось така річка.